Правоохоронці спіймали чиновницю на хабарі. Працівники УБОЗ затримали голову селищної ради, яка вимагала від приватного підприємця хабар у розмірі 120 тисяч гривень. Деталі цієї справи дивіться далі.
Хочеш господарювати – плати гроші. За сприяння у виготовленні документів і передачу у приватну безкоштовну власність земельної ділянки площею 1,7 гектара для ведення особистого селянського господарства в одному із селищ Тлумацького району чиновниця зажадала від бізнесмена кругленьку суму грошей.
За сприяння, щоб в подальшому швидше виготовити документи, провести сесії, то створили йому такі умови, що якщо фактично він не заплатить хабара, то будуть йому перешкоджати у виготовленні державного акту. Створили такі умови, що він зрозумів, він запитав, там, що для цього потрібно. Йому сказали, що потрібно надати хабар у розмірі 120 тисяч гривень.
Міліціонери разом із працівниками прокуратури затримали хабарницю під час отримання частини суми у розмірі 10 тисяч доларів США.
Він передавав приватний підприємець в автомобілі. Він передав, після чого вони вийшли, і під приміщенням Тлумацької РДА була затримана з грошима селищний голова.
На даний час триває досудове розслідування. Правоохоронці перевіряють на причетність до вказаного злочину інших державних службовців вказаного району.
Вона говорила, що повинна ще віддати районним працівникам частину хабара.
Згідно із Кримінальним кодексом України, одержання хабара в особливо великому розмірі або ж службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, карається позбавленням волі на термін від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років та з конфіскацією майна.
Відкрити кримінальне провадження прокуратурою області. Вона визнала вину повністю, чому було прийнято рішення, що за сприяння відпустити під заставу.